На територіях, що вже підконтрольні українським військовим, продовжують знаходити численні склади з боєприпасами терористів. Сапери не припиняють і розмінування полів. Що не день нова знахідка. У роботі, кажуть, неабияк допомагають спеціально навчені собаки.
Все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо.
Це 220-мм реактивний снаряд 9М27 Ф, який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника. Цей боєприпас містить небезпеку, тому що він не підірвався і може поразити місцеве населення під час проведення весняних робіт. Радіус дії осколками складає біля 800 метрів.